Слава Україні! Розпочалась 499-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 7 липня 2023 року російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними дронами типу «Шахед» з південно-східного напрямку, а саме місто Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край РФ. Загалом зафіксовано пуски 18 шахедів. В результаті бойової роботи нашої ППО знищено 12 ударних БПЛА типу «Шахед». Протягом минулої доби Російська Федерація завдала ракетних ударів по Україні, застосувавши 11 крилатих ракет «Калібр», 7 з яких було знищено зенітно-ракетними підрозділами та авіацією повітряних сил. 3 ракети «Калібр» влучили по місту Львів та одна ракета по приватному будинку в Черкаській області. Внаслідок російських терористичних атак на Львів, на жаль, є 7 загиблих мирних людей. Понад 35 отримали поранення різної ступеня важкості. Пошкоджено та зруйновано понад 35 будинків, більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 вищих навчальних заклади освіти та інша цивільна інфраструктура. Крім того, ворог завдав 57 авіаційних ударів, 4 з яких іранськими ударними БПЛА типу «Шахед». Усі 4 дрони «Камікадзе» було знищено нашою ППО. Також окупанти здійснили 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, російська армія обстрілювала мирні населені пункти Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Гатища Харківської області. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема в районах Старі Вирки, Іскрівщина, Катеринівка, Запсілля Сумської області та Чернещина, Одноробівка, Гоптівка Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районі західніше Кармазинівки Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Кармазинівки і Невського Луганської області та Тернів, Іванівки і Федорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Берестове, Роздолівка Донецької області.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районі населеного пункту Берхівка Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Іванівського. Разом з тим наші воїни продовжують вести наступальні дії південніше та північніше міста Бахмут. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 20 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Біла Гора та Диліївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Первомайського Донецької області. Противник завдав авіаударів в районі Новокалинового та Авдіївки Донецької області. У той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Керамік, Желане, Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Георгіївка, Максимільянівка, Гостре, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки Донецької області. Завдав авіаційного удару біля Вугледара. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Благодатне, Вугледар, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Велика Новосілка Донецької області, Новодарівка, Червона Криниця, Новоданилівка Запорізької області та Зміївка, Дачі і Комишани Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів, серед них Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Єгорівка, Мала Токмачка Запорізької області, Марганецька громада Дніпропетровської області, Золота Балка, Садове, Антонівка, Приозерне Херсонської області та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі заклади тимчасово окупованих населених пунктів для розміщення своїх військ з метою використання цивільного населення в якості живого щита. Так, в населеному пункті Новопетрівка Бердянського району Запорізької області на території корпусу дитячого санаторію «Весна» російські військовослужбовці облаштували військову базу, де знаходиться понад 800 російських військовослужбовців та роззосереджена російська військова техніка в безпосередній близькості до житлових будинків місцевих жителів.
А в населеному пункті Чумаківка Херсонської області російські окупанти переобладнали під військову комендатуру базу відпочинку «Іва», проводять допити та катують патріотично налаштованих громадян України. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника та один по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, один склад боєприпасів, 6 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 3 станції радіоелектронної боротьби окупантів. Загалом наші воїни ліквідували 510 російських окупантів, 2 танки, 12 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 4 засоби ППО, 17 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!